Чернігівське провалля неподалік вулиці Степана Бандери відремонтують уже цього року. Про це на нараді в муніципалітеті повідомив начальник міського управління ЖКХ Ярослав Куц. Щоправда, з датою ще не визначилися, оскільки наразі триває етап проєктування. Проте вже сьогодні говорять, що цю ділянку під час ремонту повністю перекриють орієнтовно на півтора місяця.
А поперек це набагато простіше, це, грубо говоря, всього лиш навсього ширина дороги. І все.
Проект уже готовий, в принципі.
Так, кошторис і технологічна схема. Тобто це ми поточним це все зробимо. Тут там додаткові кошти треба там, до 15 мільйонів, так як ми і говорили.
Нагадаємо, Чернігівське провалля було виявлено в 2022 році, проте тоді ділянка цієї дороги належала Новобілоуській громаді, яка не мала коштів у бюджеті на ремонт. Навесні під час сесії цю ділянку передали Чернігову. Не обійшлось на нараді і без обговорення нового тролейбусного маршруту, який вийшов на дороги міста 23 липня.
Ну, маршрут поїхав, показав себе, скажімо так, так як і ми і планували. Там особливо великого пасажиропотоку немає, але ми наголошуємо на тому, що ми забезпечили саме пільгові категорії населення мікрорайону, там вулиця Дніпровська, частина Подусівки і мікрорайон Шерстянка. Ну, люди, звичайно, задоволені, особливо пенсіонери.
Не менш нагальними проблемами, які потребують вирішення, є світлофори, а точніше неспроможність їх роботи під час вимкнення світла.
Гонча, проспект Перемоги.
Наразі, як зазначають у міськраді, ця проблема вирішується.
Світофорні об'єкти перепідключаються до кінця тижня. Маємо перепідключити всі до альтернативних. Вчора було поставлено в тестовому режимі прилад безперебійного живлення.
Де?
Перехрестя Гонча, проспект Перемоги.
Поставили, працює.
Поставили, відпрацював в штатному режимі. Сьогодні знімемо дані, як він працює, і, в принципі, будемо виходити на встановлення на 14 світлофорних об'єктах.
Виконати цю роботу планують до осені. Восени також планують завершити ремонт водогону по вулиці Івана Мазепи, де опісля буде відремонтовано й дорогу.
На минулому тижні ми розпочали роботи по реконструкції водогону і частини мережі каналізації по вулиці Мазепи. Плануємо ми десь закінчити це до жовтня місяця.
Унаслідок вимкнення світла в місті постає проблема із відсутністю води.
На минулому тижні був один проблемний об'єкт по відключенню електроенергії, це Красносільська 47А.
Сьогодні ми встановлюємо там генератор, елементи захисту цього генератора. Домовились з ОСББ, що вони виділяють людину відповідально. І сьогодні ми проводимо навчання цієї людини і потім передаємо генератор.
Насамкінець не обійшлось без традиційної критики державної влади. Цього разу вона стосувалась початку навчального року.
1 вересня і крапка, і раніше, ні пізніше не можна починати. Мені здається, це все-таки позиція нерозумна. Хай би громади самостійно визначалися, можна потім більше канікули було зробити, а треба було все-таки починати раніше навчальний рік. І про це оголосити під час завершення минулого, щоб, ну, зараз зрозуміло, що складно. Мені здається, що це така досить радянська позиція, тільки 1 вересня.